Черговий мовний скандал в місті Львів. Там місцева мешканка зробила зауваження парі з Харкова. Пара з Харкова відреагувала дуже гостро. За російську мову, значить, зауваження. Пара з Харкова відреагувала дуже гостро. Потім викликали поліцію, поліція щось там взяла дані. Дівчина з Харкова кричала: "Я на тебя посмотрю, прилетить ракета" і все інше. Коротше, що хочу сказати. Бажання культурних, вихованих, цивілізованих україномовних громадян зробити з російськомовного бидло також вихованих культурних громадян цілком зрозуміло. Це цивілізаційне бажання, і воно притаманне не тільки українцям. Небажання бидла ставати культурним, вихованим, цивілізаційним теж зрозуміло, це теж завжди дуже важко. Тому я от розглядаю це саме з цієї точки зору такі ситуації.